Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка. Сьогодні ми поговоримо про Крим, той, який наш, і де батьківщина другого корінного народу України – кримсько-татарського. Вивчаючи історію України у восьмому класі, ви часто натрапляли на згадки про татарські набіги, про походи козаків на Крим. Але Кримське ханство – це сусід, відносини з яким у політичній та економічній сферах були дуже важливими для жителів українських земель від моменту виникнення цієї держави і до її анексії Російською імперією. Пропоную нам попрацювати за такою схемою, яка по завершенню уроку дасть вам відповіді на такі запитання. Коли виникло Кримське ханство? Як складалися відносини між ханами та османськими султанами? Як розвивалася економіка ханату? Як складалися відносини з сусідніми державами? Якщо після того, як ви прослухали мою коротку розповідь, ви з легкістю даєте відповіді на ці питання, матеріал засвоїли гарно. Якщо ні, ви не тільки уважно прочитаєте конспект, а й ознайомитеся з додатковими матеріалами. Для ефективної роботи раджу вам робити короткі позначки щодо найважливіших моментів. Пригадаємо матеріал, який ви вивчали в сьомому класі. Колись могутня Золота Орда на початку п'ятнадцятого століття втрачала сили. Особливою була ситуація в Кримському Улусі, через який пролягав важливий торговельний шлях. Через Крим товари з Азії потрапляли до Генуї та Венеції. Поступово частина еліти Кримського улусу переконується в необхідності відокремлення від Золотої Орди. Так, завдяки енергійності хана Хаджі Герая у тисяча чотириста сорокових роках було проголошено незалежне Кримське ханство. Але його вигідне розташування приваблювало правителів Османської імперії, тож у тисяча чотириста сімдесят восьмому році хан визнав васальну залежність від османського султана. Але не всі історики однаково характеризують взаємини між двома державами. Наприклад, дослідники Бекір Аблаєв та Сергій Громенко стверджують, що, підкоряючись велінням зі Стамбула, хан водночас зберігав суверенітет у внутрішніх справах своєї держави. Чимало ханів були незадоволені політикою султанів. Хани під великим тиском імперських урядів змушені були приєднуватися до воєнних кампаній, які не приносили Криму жодної вигоди. Варто зазначити, що за давніми звичаями кримських ханів обирали представники найвпливовіших кримських родів під час зборів – курултаю.
Турецький султан лише затверджував такого кандидата. Ситуація змінилася вже за хана Газі другого Герая, портрет хана на екрані. Хоча він і був популярним серед народу і мав певний авторитет, хана особисто призначив турецький султан, ніякі вибори не проводились. Як розвивалася економіка Кримського ханства? Суспільство того часу ще залишалось розділеним за ознаками племені, складовою якого були роди на чолі зі старійшинами. Старійшини впливових родів носили титул мурз. Над мурзами стояли беї, голови племен. Ця аристократія була радниками кримського хана. Вони отримували майже третину здобичі за результатами чергового військового походу. Мурзи в більшості випадків підтримували ініціативи ханів. У Кримському ханстві не було кріпацтва. Селяни мали відпрацювати тиждень-два в рік на мурзу, бея або хана, чию землю вони обробляли. Така повинність називалась толокою і являла собою колективну допомогу. Інша повинність, про яку згадують дослідники – десятина, ашур. По суті, ця повинність заміняла собою податки, йшла на державні потреби і була обов'язковою для всіх верств населення. У кримських селян було чимало привілеїв, на відміну від мешканців з аналогічного соціального прошарку в сусідніх державах. У Кримському ханстві землі великих землевласників були вільними для використання селянами, випасу худоби, вирубування дерев тощо. Причина такої ситуації у пануванні ісламу в державі. Одним із найбільш поширених стереотипів, пов'язаних з Кримським ханством, є згадки про значний розвиток рабовласництва. Насправді, у Кримському ханстві рабство відігравало незначну соціально-економічну роль. Раби вважались товаром на експорт і на Кримському півострові довго не затримувалися через великі витрати на утримання невільників. У Кримському ханстві стрімко розвивається ремісниче виробництво, особливо у великих містах, де ремісники виробляли і реалізовували свою продукцію на центральних ринках. Їхні вироби купували як місцеві жителі, так і іноземці. У межах всієї кримсько-татарської держави широко розповсюдженою була обробка шкіри і хутра. Окрім цього, у ханстві було розвинуте ливарне і ковальське ремесло. Щодо зовнішньої політики, то міжнародне визнання Кримського ханства ґрунтувалося на військовій могутності. Кримські війська проявили себе в далеких походах османців, у війнах із Сефевідським Іраном та Габсбургами в Угорщині.
Кримці виробили особливу тактику, здійснювали раптові короткотривалі набіги на ворожі землі, руйнували тил та комунікації ворога і підступали, забираючи з собою полонених. Для союзників татарські війська були доволі корисними в організації блокад міст. Але до генеральних битв їх залучали нечасто через недисциплінованість. Незадоволення діями кримських військ не раз ставало причиною серйозних конфліктів між Бахчисараєм та Стамбулом. Наприклад, у тисяча шістсот тридцять сьомому році хан Інаєт Герай відмовився йти походом у Закавказзя. Османи організували збройний заколот, підбуривши проти хана ногайців під проводом Кантеміра. Хан з допомогою козаків на чолі з Тарасом Федоровичем завдав поразки ногайцям, але був убитий під час аудієнції до султана Мурада четвертого. З останньої третини сімнадцятого століття османи посилили контроль над Кримом. До цього їх спонукали, по-перше, провали у власній обороні в Угорщині, а по-друге, територіальні зазіхання Московії в північне Причорномор'я після укладання останньою союзу з українським козацтвом. Поступово буферна зона степу, що відділяла Кримське ханство від Московії, потрапляє під владу царя. У цей час кіннота хана стала менш ефективною у боротьбі з військами, оснащеними вогнепальною зброєю. Кіримли мусили укріплювати кордони та бути лояльнішими до Стамбула, аби мати підтримку султана. Прихід до влади і тривале правління в Османській імперії великих візирів з родини Кепрюлю ускладнили взаємини з ханством. Хани частіше змінювались, строки їхнього правління ставали коротшими. Якщо правитель був талановитим полководцем і лояльним політиком, Стамбул його підтримував. А от військові невдачі були достатнім приводом для усунення навіть авторитетного хана. Наприклад, у тисяча шістсот сімдесят сьомому році після невдачі під Чигирином втратив престол Селім Гірай Перший, а в тисяча шістсот вісімдесят третьому році через ігнорування походу на Відень Мурад Герай. Аби зберегти владу, хани мусили вступати в союзи, укладені Османською імперією. Так, стратегічно важливий для них союз із Річчю Посполитою, спрямований проти Московії, було розірвано внаслідок прийняття гетьманом Петром Дорошенком протекторату Османської імперії. А ще Річ Посполита була активним учасником антиосманської священної ліги. Усе це посилює позиції Москви. Об'єднані війська московитів і запорозьких козаків під час кримських походів тисяча шістсот вісімдесят сьомого і тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого років досягають Перекопа. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році Кримське ханство втрачає свої важливі фортеці у нижній течії Дніпра, зокрема Азов. Щоб компенсувати втрату Азова, османці будують фортецю Єнікале та укріплюють Очаків.
Історики вважають одним з останніх проявів самостійної політики ханства плани Девлет Герая другого тисяча сімсот восьмий — тисяча сімсот тринадцятий роки правління приєднатися до союзу гетьмана Івана Мазепи з шведським королем Карлом дванадцятим. Але перемога Петра Першого в Полтавській битві у тисяча сімсот дев'ятому році зірвала ці плани. Хан прийняв у підданство запорозьких козаків, які заснували на землях ханату Олешківську Січ. На початку вісімнадцятого століття Російська імперія розпочинає наступ на Крим. Поразка російського війська у Прутській кампанії тисяча сімсот одинадцятого року вважається останнім стратегічним успіхом ханату проти північного сусіда. Кримське військо на чолі з Девлет-Гераєм другим відіграло ключову роль в оточенні і блокуванні військ Петра Першого. Однак уже під час російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять п'ятого — тисяча сімсот тридцять дев'ятого років війська Російської імперії двічі проривалися в Крим. У тисяча сімсот тридцять шостому році через Перекоп, у тисяча сімсот тридцять дев'ятому по Арабатській стрілці. У тисяча сімсот тридцять шостому році було захоплено столицю Бахчисарай і спалено ханський палац. Російська імперія вперше дістала право торгівлі на Чорному морі і отримала право будувати фортеці на землях Гетьманщини. У першій половині вісімнадцятого століття Стамбул намагався стабілізувати стосунки з Петербургом різними миротворчими заходами. Визначався сухопутний кордон, організовано комісію для врегулювання взаємних прикордонних претензій між татарами та козаками. У другій половині вісімнадцятого століття наступ Російської імперії посилиться, але про це ми детальніше поговоримо на уроках історії України. Сподіваюся, ви були уважними і зможете відповісти на питання, які я поставила вам на початку уроку. Якщо є сумніви, скористайтесь конспектом. Дякую за увагу! До нових зустрічей!